Всім привіт! Ми не випадково знаходимось біля дев'ятої школи, адже сьогодні тут проходить молодіжний квест в рамках міської акції «За здорове життя». Для деяких слово «квест» буде незрозуміле, але я впевнена, що після нашого ефіру все стане на свої місця. Увага! десять команд, але тільки одна перемога. Що ж насправді таке квест? Кожна з команд повинна пройти десять ігрових точок. На кожній з них вони виконують певні завдання, за які отримують бали. Також на станціях команди будуть отримувати частинки гасла, які в кінці повинні зібрати за столом. В актовому залі, це стартова точка для наших команд, вже літає дух змагань та нестримної конкуренції.
Ми хочемо бути здоровими, щоб наші діти були також здорові. В наш час багато є молоді, які курять, п'ють, а це дуже погано. Ми повинні більше боротися за щасливе життя, за здорове життя.
Квест, звичайно, дуже цікавий, але нам не вистачає часу. Нам, ми просто не знаємо цю школу, і нам важко зорієнтуватися тут.
Ми готувалися дуже недовго, але швидко, можна сказати. Ми дуже вдумчиво відповідали на різні запитання, які ставив нам вчитель.
На підготовку ми витратили приблизно три неділі. Ми готувалися, робили для станції «Винахідники» наші е, вироби. Ми готувалися, читали різні матеріали. Наша підготовка пройшла дуже весело, і це було дуже цікаво.
Е, Ні, ми просто пофантазували, ми ніяк не зв'язували це з компанією сучасною Apple. А, не знаю, тому що мені здається, яблуко – це одна така із складових здорового життя.
В рамках акції «За здорове життя», яка проходить уже четвертий рік поспіль у нашому місті, почергово проводиться квест та фестиваль агітбригад. Квест – це нова форма, ігрова форма, яка передбачає активну участь дітей у проходженні певних ігрових точок із завданнями. А фестиваль агітбригад – це презентований командами навчальних закладів виступ, який агітує нашу молодь, молодь нашого міста, учнівську молодь, вести здоровий спосіб життя.
Перше місце у міському квесті «Молодь за здорове життя». Вітаємо команду «Оберіг життя».
Ну ось і все. Переможців визначено. На цьому ми з вами прощаємось. І наостанок хочеться сказати: бережіть природу, адже тоді вона збереже нас.